Хочу поговорити, друзі, про ті аргументи, які наводять ухилянти та ждуни у своїй спробі виправдати власну боєгузливу та підлу позицію. Саме цими тезами вони намагаються атакувати військових. Дивіться текст у коментарях та описі до відео. Отже, прочитаю вам ці тези, які занотував. Чому в армії не з 2014 року? Чому в армії з 2014, але досі не переміг росіян? Чому в армії не з 22-го? Чому в армії сидиш в тилу? Чому на бойових, але не в окопі? Чому в окопі, але такий чистий одяг у тебе? Чому не поранений? Чому поранений, але не тяжко? Чому не мертвий? Чому мертвий, але помер не героїчно? Чому помер героїчно, але тепер дружина на тобі піариться? Чому помер героїчно і про тебе говорять, а про інших, хто теж помер героїчно, не говорять? Чому я маю дивитись на померлих, гуляючи по алеї в парку, коли відпочиваю? Чому в розпіареному батальйоні? Чому не в тому хорошому батальйоні? Чому сам прийшов в армію, а тепер недовольний? Чому не сам прийшов в армію, а по мобілізації? Звідки в тебе час вести соцмережі? Чому так багато фото, ти що в армію фоткатись прийшов? Чому так мало фото? Не воюєш? Чому такий барбершопний? Чому такий зачуханий? Нащо піаришся? В політику рвешся? Чому в політику не йдеш? А хто має взяти відповідальність замість тебе? Чому збираєш гроші, щоб красти? Чому не збираєш гроші, а хто має тобі збирати? Чому не офіцер? Чому офіцер? Чому пишеш про політику? Ти що, політолог? Чому пишеш про війну? Ти що, в Генштабі? Чому ти в Генштабі, а не в окопі? Ти що, не готовий воювати ще 10 років? Ти що, готовий воювати ще 10 років? Чому сюсюкаєш з цивільними? Чому постійно дружині дзвониш? Ти що, під каблуком? Чому нема дівчини, ніхто не дає? Чому нема медалей, якщо воював? Звідки в тебе медалі, якщо всім нормальним хлопцям не дали? Нащо лякаєш своїми розмовами про кров?
Чому лякаєш цивільних розповідями про війну? Чому не розказуєш цивільним правду про війну? Нащо ти розказуєш про свій ПТСР, підтримуєш стереотипи про військових? Чому не розказуєш про свій ПТСР? Хочеш, щоб інші не звертались за допомогою до лікаря? Пішов до психолога? Ти що, псих? Не пішов до психолога? Ти що, хочеш нашкодити своїй родині? Чому постійно виступаєш в містах? Може, ти ніхрена не воюєш? Чому не займаєшся вихованням народу? Ти ж журналіст, письменник. Чому демобілізувався? Дав хабар? Чому виїхав за кордон на лікування? Ти зрадник? Я туди тебе не посилав. Чому я маю тобі допомагати? По-перше, друзі, ніколи не повторюйте цих фраз в реальному житті. По-друге, я про це у моїх відео неодноразово наголошував. Відповідно до Конституції, у громадян є права та обов'язки. Якщо ти жив в країні до війни та користувався правами, а тепер під час війни ти відмовляєшся від того, аби виконувати обов'язки, ти маєш або сам подати заяву про вихід з громадянства України, або у судовому порядку маєш бути визнаний ухилянтом, зрадником, саботажником та бути позбавлений громадянства з конфіскацією всього майна та активів. І це має відбуватися вже зараз, не колись після війни, зараз. Коли всі ці ухилянти та ждуни повилазять з своїх нор щурячих, бо перестало бути страшно їм. По-третє, після війни, на мою думку, мінімум років на 20 владою в Україні мають бути виключно реальні учасники бойових дій. Тобто всі посади у всій вертикалі державної влади, включно з депутатами і чиновниками, мають право займати виключно учасники бойових дій. І не треба мені розповідати про права людини. Права людини неможливо відділяти від обов'язків людини. Якщо ти відділяєш обов'язки, шукаючи причини їх не виконувати, то й прав ти не маєш. Ця війна – це можливість змінити наше суспільство, зробити так, аби більшість вад, які були властиві суспільству, виправити після війни та перетворити Україну в країну, де слово «справедливість» є одним з засадничих у принципах формування та функціонування держави. Тому тим, хто довго зважував, чи приєднатися до Сил оборони України, до Збройних сил України, ось телефон. Це телефон рекрутингового центру 41-ї окремої механізованої бригади. Я служу зараз у цій бригаді і вам пропоную відчути плече побратимів тут. Ще ти зможеш реально знищувати ворогів України. Життя триває, точиться війна.